Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо ще одненького тракторця донгфенг 244 G2. Донфен у нас іде повнопривідний, з рівною підлогою, з реверсом. Всі рычаги управління розміщені по бокам. Ось такий тракторець їде до своїх власників. Також вони заказали ґрунтофрезу. Ґрунтофреза. Зараз також будемо вантажити. Йде в комплекті з карданом. Йди, закинь на поручик. Ось наша площадка. Приїжджайте, замовляйте тракторці, тестуйте. Можна замовити також і в онлайні. Але рекомендуємо для всіх приїжджати, вибирати, тестувати трактора на майданчику, в кого є така можливість. Сьогодні ще замовлений один тракторець. Приїхали перед обідом клієнти, замовили Булата 244-го. Дозбируємо. Будемо старатися сьогодні також їм доставити. Давай, заїжджай. Та, трап.
На що не заїдеш?
По версі заїжджай. Так, їде ґрунтофреза. Тут ось є у нас заводські бірки. На бірці вказано, що вона є 1,40 м. В комплекті ножі, пружини, кардан. Кардан такий, як потрібний, міцний,
Може, лучше туди.
на нормальних крестовинах.
На ту сторону. У тебе ж гачок з тієї сторони.
Задній захист.
Ось такий тракторець з ґрунтофрезою буде їхати на поля Волині. Завітайте до нас на майданчик, компанія Міні-Агро, місто Луцьк.